Чи готові ви зробити цей крок сьогодні? Адже саме в цей момент починається справжнє життя, те життя, яке, як казав Сократ, справді варте того, щоб його прожити. Філософія часто лякає, ми не знаємо, з чого почати – з книжок, з лекцій чи з радикальних змін у власному житті. Але Епіктет нагадує нам: справжній початок філософії не зовні, а всередині. Ми стаємо філософами тоді, коли починаємо вправляти свій розум, коли вчимося ставити запитання до власних емоцій, переконань і навіть слів, які для інших здаються очевидними. Пригадайте, тварина вважається свідомою, якщо вона впізнає себе у дзеркалі. А ми починаємо свою подорож у філософію тоді, коли впізнаємо і починаємо досліджувати самих себе, наш розум, його стан і глибину. Початок філософії – це усвідомлення того, в якому стані перебуває власна найвища частина душі. Епіктет «Бесіди».